Представляємо інноваційну самовирівнюючу шпаклівку Nida Excellence, призначену для механічного нанесення всередині будівель. Завдяки ефекту розтікання по стіні вона дозволяє пропустити етап вирівнювання поверхні після нанесення шпаклівки, що значно скорочує час роботи на будівельному майданчику. Excellence призначена для тонкошарового нанесення на мінеральні основи, такі як гіпсокартон, підвісні стелі типу філігран, гіпсові штукатурки та цементно-вапняні штукатурки. Перед початком робіт підготуйте необхідні інструменти, такі як шпатель, гладилка сталева, шпатель шириною п'ятсот міліметрів для очищення стін, наприклад, від штукатурки, цементу та вапняку, гіпсова шпаклівка, Ніда Старт, шліфувальна машинка для шпаклівки, ручна терка для шліфування, автоматична машина для фарбування та шпаклювання високого тиску. А також підготуйте засоби індивідуального захисту у вигляді маски, окулярів та, залежно від правил, що діють на будівельному майданчику, інші засоби індивідуального захисту. Підготовка приміщення також повинна починатися із закриття вікон, дверей, а також електричних розеток. Також необхідно застелити підлогу, щоб пил, який може підійматися, не прилипав до нанесеної шпаклівки. Перед початком нанесення маси необхідно як слід підготувати поверхню. Ця операція необхідна для досягнення ефекту самовирівнювання шпаклівки. У разі появи дірок, подряпин або тріщин на поверхні стіни, їх необхідно розкрити шпателем, а потім заповнити дефект шпаклівкою Ніда Старт. Після цього ці шпаклювання треба відшліфувати. Основа повинна бути сухою, стійкою до навантажень, достатньо міцною. Також важливо, щоб були відсутні будь-які сипучі елементи або грудки. Основа не може бути вологою або замерзлою. Після виконання підготовчих робіт необхідно оцінити поверхню та вирішити, чи потрібно використовувати ґрунтовку для ґрунтування вбираючих основ. А у випадку роботи з гладкими бетонними основами використовуйте ґрунтовку з кварцевим піском. Стабільні, чисті і нові основи з гіпсових або цементно-вапняних штукатурок не потребують ґрунтування. Nida Excellence випускається у вигляді готової до вживання маси, тому в продукт не слід додавати воду. Після відкриття відра масу слід лише короткочасно перемішати мішалкою на малих обертах. Рівномірними перпендикулярними рухами починайте наносити засіб зі стелі. По довжині наносимо смужки готової маси і потім додаємо її. Таким же чином поперек стін нанести масу, починаючи з кутів. Нанесення маси рівномірною цівкою дозволить точно покрити всю поверхню стіни. Відстань між поверхнею і розпилювачем має становити приблизно сто сантиметрів, а кут нанесення слід регулювати відповідно до виконуваної роботи. Ширина нанесеного шару повинна бути приблизно сімдесят сантиметрів.
Оптимальна товщина шару не повинна перевищувати півтора міліметри. При нанесенні хрест-навхрест, тобто одне нанесення вертикально і одне горизонтально, завдяки ефекту розподілу після нанесення маси Nida Excellence її не потрібно розгладжувати широким шпателем, а лише залишити для висихання. Час висихання маси приблизно двадцять чотири години і залежить від температури і вологості повітря в приміщенні. Фарбування стін можливе тільки після повного висихання маси. Перед фарбуванням поверхню можна відшліфувати шліфувальною машинкою для шпаклівки або зробити це вручну наждачним папером зернистістю сто п'ятдесят сто вісімдесят. Завдяки шпаклівці Nida Excellence, що самовирівнюється, ви не тільки досягнете ідеально гладких поверхонь, але перш за все збережете дорогоцінний час на будівельному майданчику. Відмова від етапу вирівнювання поверхні дозволить виконати роботу вдвічі швидше, тим самим зменшивши витрату на оплату праці та швидше розпочати роботу над наступним етапом ремонту. Якщо якась наша дія вам здалася незрозумілою, звертайтеся за роз'ясненнями у коментарі до цього відео. Також під відео ви знайдете посилання на наш сайт, де ви зможете переглянути інші наші продукти, контакти наших менеджерів та посилання на сайти наших партнерів, де ви зможете придбати наші матеріали та системи. Дивіться інші наші відео та купуйте лише правильні будівельні матеріали.